Ну ось, власне, спостерігали ми за реакцією багатьох країн саме в той вечір, коли ем, ракета впала на територію Польщі. І ось дійсно здалося, що прибалтійські країни, вони чи не найрішучіше одразу відреагували, висловили ем, певну підтримку Польщі, навіть ось таку ем, військову. Тим часом, е, орієнтуючись на Сполучені Штати, Джо Байден навіть в той вечір ще до усіх розслідувань сказав, що у нього нема впевненості, що то була російська ракета. Про що це свідчить? Ось такі великі політичні гравці, як США, вони бояться визнавати, що це може бути російська ракета, власне, аби не ескалювати конфлікт.
Ну, я думаю, тут можна багато спекулювати, які інтереси там різні країни мають, там Балтійські країни або Сполучені Штати. В кінцевому рахунку буде важливо, яка це була ракета або які це були ракети, які потрапили там на польську територію. Якщо це дійсно були б російські ракети, то це можна було б оцінювати як атаку, напад Росії на, на НАТО. І тоді це мало би, ну, великі наслідки. Але якщо дійсно потім буде результат цього дослідження зараз буде те, що це були, була все ж українська ракета, тоді це зовсім інша справа. І ну, тут, звичайно, тут ставки дуже великі, і чи це якби буде інцидент, який вже стосується, скажімо, обов'язки НАТО і військового альянсу, або це просто такий інцидент, який не має якісь там геополітичні наслідки.
Давайте розглянемо ситуацію, коли ем, ось висновки дослідження, розслідування будуть такими, що це все ж таки була російська ракета. А чи міг Кремль ось піти на таку провокацію не випадково, а дійсно навмисно, аби ну, ось якось викликати ось цей ажіотаж, аби НАТО е, могло відповісти військовим шляхом, задіяти п'яту статтю. Е, ну і в той же час Росія мала можливість запропонувати їм сісти за стіл переговорів, тому що Російська Федерація зараз прагне ось цього перемир'я і на кожному міжнародному майданчику про це говорить.
Да, я не виключаю, що та, таке е, була тут мотивація і е, що е, це просто такий е, крок, е, стратегічний крок від е, Росії. Але ну, спочатку треба почекати, що там дослідження ну, виявить. Тому що, ну, якщо вірити от останнім е, е, там, ну, те, що говорили Сполучені Штати і, і Польща, то все ж це, не, мабуть, не була російська атака на, на Польщу. І тоді це зовсім інша справа. Мені здається, ще трохи рано про це зараз спекулювати. І ну, наслідки, звичайно, були би дуже великі, якщо б це дійсно з'явилося, що це російська атака, умишлена атака, і що е, таким чином це могло би бути е, початок вже прямого конфлікту між НАТО та, е, та Росією.
І ще хотілося б поговорити про реакцію певних країн і їхні позиції ось на цей інцидент, тому що вони дійсно багато про що говорять в контексті їхнього відношення і ставлення до України. Ось, зокрема, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, у той же вечір сказав про те, що неважливо, чия це була ракета. Він одним із перших сказав, що у будь-якому випадку відповідальність буде нести відповідальність на Російській Федерації, тому що вона ем, спричинила ось цю масовану атаку, вона напала на Україну, розв'язала війну. Ну і зараз бачимо, що Німеччина досить таки займає активну позицію в тому, що постачає нам озброєння, чого ми не спостерігали, до прикладу, на початку повномасштабного вторгнення. Наскільки ось позиція, зокрема, Шольца і Німеччини в цілому зараз змінилася по відношенню до України, і наскільки їхня підтримка зараз сильна?
Да, вона, ну, вона розвивалась, я би так сказав. Там була вже зміна якби в, в баченні Росії ще у лютому. Там була така важлива реч Шольца в Бундестазі про зміну зовнішньої політиці. І зараз нарешті ми бачимо, якби пізно, але все ж бачимо наслідки цієї зміни орієнтації зовнішньої політичної Німеччини і нарешті підтримка, і, і теж військова підтримка Німеччини тяжкою технікою, вона зараз вже є, хоч ще не все, що Україна очікує від, від, від Німеччини. Ну, ем, тут, на жаль, така ситуація, що вся ця ситуація, яка виникла у лютому, вона для Німеччини незвична і, ем, і була якби ем, просто дуже, ну, вона відрізнялася, нова ситуація останні місяці від того, що Німеччина до того, від викликів, яка Німеччина мала до того, і тому зараз була така повільна реакція Німеччини на, на все це. Але, ну, нарешті зараз ми маємо більш-менш адекватну політику і більш-менш адекватні оцінки від німецького уряду. Я сподіваюся, коли буде в якийсь момент спільне рішення е, країн НАТО на постачання теж е, танків, е, для, е, західних танків для України, тоді е, і будуть е, там німецькі танки.
Ось повертаючись, зокрема, до реакції країн Балтії, бачимо, що досить таки у них жорстка і рішуча позиція. І пам'ятаємо ми ось той конфлікт довкола Калінінграда, який виник у Литви з Російською Федерацією. Врешті там все вирішилося і товари постачають на територію Російської Федерації. Після інциденту у Польщі, чи може Литва вдатися до санкцій, до прикладу, заблокувати ось цей потік через Калінінград?
Ну, я думаю, що цей інцидент, він, звичайно, для таких країн, як Естонія, Латвія, Литва і теж для Польщі, це дуже важливий інцидент, але тим не менш такі рішення стосовно санкцій, вони зараз сприймаються на, на рівні Європейського Союзу. Тобто там, скоріше всього, буде або зміна політики Європейського Союзу, або не буде зміни е, політики. Тобто, тобто поки що я не бачу таку якось велику зміну ситуації, скажімо, Калінінградської області. Тому що для цього потрібно спільне, потрібне спільне рішення всього Європейського Союзу, всіх країн-членів Європейського Союзу.
І ще зачіпали ми вже тему, власне, перемовин. Вона зараз лунає дійсно досить таки часто. Ну і не остання людина, яка ем, бажає бути, взяти на себе роль ось цього перемовника. Так, бачу, що пан Андреас, вочевидь, у нас зник із етеру. Чи маємо ми зв'язок із паном Андреасом? Підкажіть, будь ласка. Чи перена...
Перенаберемо, вочевидь. Ага. Пан Андреас, запитання з приводу, поставимо йому, як тільки ми ще раз перенаберемо його і долучимо до нашого етеру. Ще хотілося б запитати з приводу Туреччини, позиції Ердогана, тому що він досить таки часто закликає до перемовин. Хоче він бути, з'явився у нас пан Андреас, долучаємо вас знову ж таки до етеру, перебої зі зв'язком. З приводу позиції Туреччини і їх, їх ролі у перемовинах. Ердоган досить часто виступає таким собі лідером і хоче всадити і Росію, і Україну за стіл переговорів. Для чого йому це важливо, вбачаючи, що позиція України вона незмінна, і президент Зеленський говорить, що з Путіним він вже за стіл перемовин не сяде. Хоча вони про це говорять, в той же самий час, в той же самий день вони посилають ось такі масовані атаки на територію України. Ердоган таким наполегливим своїм тиском хоче лише додати собі якихось політичних балів напередодні виборів у Туреччині, тому що вони будуть, здається, вже навесні наступного року. Хоче взяти на себе лідерство ось таке на міжнародній арені. Для чого йому ось так наполегливо всаджувати Україну і Росію за стіл перемовин?
Ну, ви правильно сказали, що це має, тут є такий внутрішній політичний момент, тому що економічна ситуація в Туреччині складна, і Ердоган втратив частину підтримки електорату, і він зараз намагається якби це компенсувати ось таким, такою роллю на міжнародній арені, як щоб там створити мир або щось таке. Ну, з іншого боку, те, тут теж є економічні інтереси просто Туреччини, яка має економічні інтереси стосовно Росії. Росія для Туреччини важливий торгівельний партнер все ж. І з іншого боку, Туреччина політично скоріше підтримує Україну. І, ну, і якщо це мати на увазі, то в чомусь природно, що Туреччина намагається тут щось вирішити. Чи це буде успішно, я, я поки не думаю, тому що занадто складна ситуація і зараз важко знайти якийсь компроміс. І, але ну, Туреччина має свої інтереси і, на жаль, тут є великий економічний фактор в цій грі Ердогана. Він отримує газ від Росії, російський ринок важливий для турецьких товарів. Тобто тут є різні стосун... різні фактори для нього, щоб не, не підтримувати тільки одну сторону.
Що ж, будемо дійсно спостерігати за розвитком подій. Я вам вдячна. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, був з нами на прямому зв'язку.